Всім привіт! Це коротко про сон, частина друга, розлади. В попередньому ролику, рекомендую переглянути для розуміння, я розповідав, що таке сон, звідки він береться, і, як я розумію по зворотньому зв'язку, ця тема достатньо цікава. Тож у другій частині коротко поговоримо про розлад і вплив на продуктивність, психоз сну або тестова версія шизофренії, як спати, щоб висипатись. Дякую наперед за вашу увагу, я сподіваюся, що це буде для вас цікаво і корисно. Якщо так, залишайте свої думки в коментарях і підписуйтесь. Дякую. Перше. Розлади сну і їх вплив на продуктивність. Чи знайома вам ситуація, коли ви нібито нормально спали всі 8 годин вночі, можливо, іноді декілька раз проснулись для того, щоб перевернутись на інший бік або в туалет, але при тому на ранок відчуваєте себе як цей бобер? Якщо з вами це постійно, є вирогідність того, що ви страждаєте від інсомнії, а по-простому безсоння. Через підвищений рівень кортизолу наш мозок повільніше поринає у фазу